Всім привіт! І зараз зробимо невелике порівняння між двома тракторами. О! До речі, хочу показати, як працюють тормоза в даному тракторі. Так. Так, ну, тут. Давай ще раз, давай ще раз. Я попробую пальцем нажати одним. Одним пальцем буду жати. Я ще раз попробую. Одним. Саму пружину важко нажимати. А покажіть мені трактор там, де одним пальцем. Тут саму пружину важко нажати одним пальцем, поняли? Ну, цим взагалі можна спокійно так чик, і воно затормозить. Одним пальцем. Указательним. Саму пружину важко нажати одним пальцем, поняли? <laughs> От. Щеплення. Та щеплення ви так не вижмете. Пальцем ніяк. Хоча воно тут теж досить не тяжко. От. А тормоза спокійно, ну, зусилля, мінімальні зусилля, і трактор у вас зупинився. Просто круто. От. Так, давайте вирівняю і.
І таке ж, в чому різниця між двома тракторами? Dongfeng 404, Dongfeng 404, Dongfeng G2U і Dongfeng G2, просто G2. Так, двигуни. Тут 490 і тут 490. Два двигуни 4-циліндрові, потужністю 40 кінських сил. Радіатори у нас одинакові, розширительні бачки одинакові, два насоса там, два насоса там, один на гідроусилитель, інший на гідравліку. Далі. Панельки у нас одинакові, рулі у нас трішечки відрізняються. От в нової модельки у нас трішечки кольором і кольором, і взагалі руль трішечки відрізняється у нас. Панельки нічим не відрізняються. Є у нас реверс, рычаг реверса в одній моделі, в іншій моделі. Двохдискове зчеплення в одній моделі, в іншій моделі. Одинаково абсолютно. Сидіння регулюється і там, і там абсолютно одинаково. І так, глобально, в чому різниця? Колеса абсолютно одинакові, передні, задні. Підходимо назад і так, вуаля, різниця. Різниця у нас в рулю. В новій моделі відрізняється само кермо. Воно типа там покруче. І у нас відрізняється гідравліка. Зверніть увагу. Гідравліка тут на трьохточку, і гідравліка там на трьохточку. У нас два додаткових циліндра, у нас додаткові розподілителі. Оце і вся, в принципі, колосальна різниця між двома тракторами. І один, і інший буде трактор працювати. По якості вони будуть абсолютно одинакові, але різниця у нас в гідравліки. Є навісне обладнання, ось сюди, наприклад, дискову борону тяжку підняти, повести на цьому тракторі, він її підніме, ви не ухлопаєте гідравліку. Ось тут потрібно буде не тяжку борону ставити або щось придумувати, щоб можна було перевозити дискову борону, оскільки дана моделька дуже велика нагрузка буде на трактор, на гідравліку, коли ви будете ставити дискову борону. Це до прикладу, щоб ви розуміли. А тут можете поставити дискову борону, ще й кинути невелику вагу на саму дискову борону для того, щоб вона у вас відпрацьовувала більш правильно і залазила в землю. Ось так. Ось так. Різниця, да, різниця в ціні є, але гідравліку, якщо ви переустановите, то ви зрозумієте, що в принципі краще взяти із заводу і нічого не кулібнічати, а у вас вже готово із заводу доповнительна гідравліка встановлена. І ось так. Це круто, коли є така комплектація. Для замовлення номер телефону вказаний на екрані відео. Замовляємо, набираємо, замовляємо і доставимо до вас додому безкоштовно. Всім гарного дня, підписуємося на наш канал.